Брати будь-кого — це дуже хибна версія, тому що ці люди, вони пропрацюють у вас тиждень-два, і у вас знову потрібен буде цикл рекрутингу. Мене зустріли, провели через back, посадили в зоні мийки. Тут мийка, тут продукти, одяг не дали ніде розвісити. Каже, я сиджу з пальто, з сумочкою на керуючу і просто в шоці. Всі ми знаємо випадки, коли приходить стажер, його ставлять натирати келихи, крутити серветки, чистити картоплю і все. Це не онбординг, це не стажування. Один на один – це безкоштовний інструмент мотивації. Вивела таку мету співбесіди – це не тільки подивитися і познайомитися з кандидатом, виявити, чи він вам підходить, але насправді закохати у ваш бренд.